До двадцятого лютого двадцять п'ятого року дедлайн для першого подання місячної об'єднаної звітності з П Д Ф О, військового збору та Є С В. Цей обов'язок стосується всіх підприємств та ФОПів, які виплачують доходи фізособам та отримують податки від їхнього імені. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Зокрема, ФОПи-роботодавці заповнюватимуть у новому податковому розрахунку додаток Д один щодо сум Є С В та додаток чотири Д Ф щодо сум П Д Ф О та військового збору. Підприємці без найманих працівників, які нараховують виплати іншим ФОПам або фізособам за цивільно-правовими договорами, разом із податковим розрахунком подаватимуть лише додаток чотири Д Ф. До речі, електронна форма місячного податкового розрахунку вже в кабінеті платника податків. Код форми G нуль п'ять нуль нуль сто десять можна знайти у періоді січень двадцять п'ятого року у розділі «Введення звітності. Інші платежі». Ми підготуємо відеоінструкцію для вас окремо по юрособам та ФОПам. З нею відзвітуйте з першого разу.